Добрий день, сідайте. Ну добре. Наразі більше у вас доповнень немає. В інших учасників є доповнення судового розгляду?
Є клопотання.
У прокурора клопотання. Будь ласка, ваше клопотання.
Е, Ваша честь, е, до того судового засідання я заявляла клопотання про підготовку до судових дебатів. Готуючись до судових дебатів, е, мною було прийнято рішення про необхідність змінення обвинувачення у вказаному кримінальному провадженні, що стосується викладення е, кваліфікації е, вчинення дій Морозом. Тому е, прошу суд дати можливість та час для е, зміни обвинувачення та надання е, даного нового обвинувального акту всім учасникам процесу.
Зрозуміло. Значить, це право прокурора, суд роз'яснює обвинувачення і в ході судового розгляду, якщо прокурор прийде до такого висновку про необхідність змінити обвинувачення. Тому представник потерпілий, ваша думка,
Що значить змінити об-, що значить змінити обвинувачення?
ну, те, яке вам пред'явлено.
Ну, справа розслідувалась так, як, е, як сто шістдесят друга частина один. І зараз прокурор бачить, що він не може доказати цю справу, він зараз міняє обвинувачення. Як це можливо? Ваша честь.
Згідно, представник потерпілого, ваша думка?
Ну, це право держави.
Не заперечує. Потерпіла? Не заперечує. Значить, <clears throat> відповідно до статті триста тридцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України, відповідно до частини другої статті триста тридцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України, під час судового розгляду прокурор може змінити обвинувачення, висунути додаткове обвинувачення, відмовитися від підтримання державного обвинувачення, розпочати провадження щодо юридичної особи. Стаття триста тридцять восьма. З метою зміни правової кваліфікації та або обсягу обвинувачення прокурор має право змінити обвинувачення, якщо під час судового розгляду встановлені нові фактичні обставини кримінального правопорушення, у вчиненні якого обвинувачується особа. Тому е, право прокурора змінити передбачено законом. Ваша думка щодо відкладення для надання можливості прокурору підготовки е, зміни обвинувачення. Вам буде відповідно по закону після зміни надано можливість підготовки до захисту додаткової зміни обвинувачення.
Я, я вкотре звертаю увагу суду про те, що, е, прокурор, якому я неодноразово робив відвід, е, прокурор, який неодноразово не зміг доказати, е, моєї, е, вини або обставин, е, по цій справі.
Не Заперечуєте?
Знов, знов е, робить чергові маніпуляції. Враховуючи, що я не є юридично підкований, враховуючи, що я завдяки його діям я не маю на сьогоднішній день навіть безкоштовної правової допомоги, тому що прокурор так впливає на свідків, тобто на а, моїх захисників, тому я категорично проти.
Зрозуміло. Значить, суд, <clears throat> вислухавши думку учасників судового засідання, ухвалив клопотання прокурора задовольнити, судовий розгляд відкласти для надання можливості зміни обвинувачення. Так, е, скільки часу? Ви кажете, що, е, що цю ухвалу вам через тільки десять днів дадуть, чи що? Ви вже подали заяву?
При чому тут ухвала, я не поняв?
Ні, заяву. Ну,
Ваша честь, чого ви перескакуєте з одної події на іншу?
скільки ви заяву, ви заяву подали
До чого зараз? Ви зараз приймаєте рішення стосовно прокурора чи стосовно заяви?
стосовно суду, призначення судового засідання? Стосовно призначення судового засідання зараз я приймаю рішення. Ви ще заяву не подали?
Я її не буду подавати.
Ви не бажаєте представити суду?
Я її не вважаю. Якщо ви хочете, якщо суд хоче це, він зможе зробити запит, йому вправі, ні, ваша честь.
Це ваше право.
Раз вже така йде, то ви маєте право для того, щоб зробити запит.
Скільки часу прокурору необхідно? Тиждень, так?
Сім, сім робочих днів.
Я вкотре наголошую, що це йдуть маніпуляції сторони обвинувачення.
десять сорок п'ять, двадцять дев'ятого.
Е, ні, ваша честь, на десяту годину в мене Міснікевича справа.
Ні, десять сорок п'ять. Не встигаєте, не встигаєте, добре.
Я не встигну за сорок п'ять хвилин. Там е, двоє обвинувачених і троє адвокатів.
Я зрозумів вас. дев'ять сорок п'ять тридцятого.
Можна. Да.
Значить, судовий розгляд відкладається на дев'яту годину сорок п'ять хвилин тридцятого січня. Судове засідання оголошується закритим.